На тому второму участке не знаю, що робити. На второму участке. Посадю бурячка рядочків 60. Ну, 50. І трошки морковки. Рядочків 40. Все. І все. І отак от по краю кукурузи ще посадю, і все. А так нічо не буду садити. Не хочу. Здохнеш на тому городі, і ніхто тебе не найде. 300 лет воно мені надо. Тобі ще спасибо ніхто не скаже. Все. Ну, це перший раз хочу посіяти 2 літрові баночки посію фасолі. Ну, щоб була, знаєш. Ото салат я люблю з фасолею. Все. Ладно, <clears throat> піду посію салат. Рядочків 25-30. Все одно ніхто його не їсть. Ой, та ну, щоб курі хоч поїли. Ой, та ще петрушки надо посіяти. Ой, а там за неї редиска. Нічо не буду сіяти, понятно? Не буду. Люблю, цілую.